Тук-тук-тук, будуєм дім. Дім високий, вікно в нім. З гострим дахом і трубою. В домі ми живем з тобою. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати мій дім. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлики більшого та меншого розміру, кришечка, щоб розводити фарбу, такі кольори гуашевої фарби та склянка з водою. Беремо фарбу оранжевого кольору та пензлик великого розміру. Малюємо з вами квадрат. Так, наводимо. Робимо ширші стіни, щоб були нашого будиночку. Ось так. Далі проводимо ось такі широкі лінії. Тепер малюємо вертикальні лінії, також робимо їх широкими, широким пензликом. Так у нас вийшла багатоповерхівка з віконцями. Малюємо червоним кольором дах нашому будиночку. Малюємо маленький прямокутничок зверху. А тепер так з'єднуємо кути, зафарбовуємо. Так, профарбували. А тепер можна доповнити на наш будинок, намалювати балкончики. Ось таким чином. Далі беремо фарбу синього кольору, тоненький пензлик та проводимо ось такі блакитні лінії. Малюємо віконечко. Ось так наводимо тонесенькою лінією.
Ну і прикрасимо наш будиночок деревами та кущами. Малюємо стовбур дерева великого та меншого. А тепер зеленим кольором малюємо крони наших дерев та кущиків. Крони малюємо овальної та круглої форми. Далі методом прикладання пензлика ми малюємо травичку біля нашого будиночку. А тепер беремо жовту фарбу та малюємо сонечко в куточку. Ось так, з промінцями. Тепер беремо кришечку, на неї викладаємо фарбу синього та білого кольору. Легенько змішуємо, отримуємо ніжно-блакитний колір та малюємо хмарки. Ось так наводимо. Ось такий яскравий будиночок ми з вами отримали. Він наповнений радістю, теплом та любов'ю.